Знайомтеся, це Білгородська область Російської Федерації. На дворі травень 2023 року. В російсько-українській війні на боці України, окрім власне українців, воюють також два добровольчі військові формування, сформовані із громадян РФ: Легіон Свободи Росії чисельністю близько 1000 осіб і Російський добровольчий корпус, в лавах якого нараховується теж до 1000 військовослужбовців. І от у травні минулого року керівництвом цих двох формувань було прийнято рішення здійснити серію рейдів прикордонними районами Білгородської області. Фактичною метою цих заходів стала спроба російських добровольців заявити про себе і звернути увагу громадськості на власну справу, а також дискредитувати російських прикордонників і загалом російський уряд та армію. Тому давайте я трошки освіжу вашу пам'ять, а ви поставите мені лайк, напишете коментар і за можливості підтримаєте канал гривнею. Але перед цим хочу звернути вашу увагу на хороший український історико-політичний канал «НАХІБА», який вже має велику кількість відео на справді дуже цікаві теми. Наприклад, я б радив вам подивитися ролик про мережу секретних тунелів Хамасу або про російську пропаганду у власному медіа. На цікаву та актуальну тему також є відео про те, чи треба зносити радянські пам'ятники в Україні.
Саме це і викликає занепокоєння в деяких експертів.
Обязательно. Чем Пушкин провинился перед Украиной?
Канал «НАХІБА» поступово розвивається, враховуючи, що розвиватися українським каналам досить таки тяжко, бо нас, українців, на світі не так вже й багато. Тому кожен, хто це чує, не будь байдужим до справи розвитку українського Ютубу. Підтримай своїх і розвивайся, споживаючи якісний контент. Отже, стосовно нашої теми. Вночі з 21 на 22 травня 2023 року бійці РДК і Легіону Свобода Росії здійснили серію рейдів прикордонною територією РФ на Білгородщині. Опісля, близько 12 години дня, через російсько-український кордон пройшла група української техніки, на якій пересувалися російські добровольці. Окрім них, участь в рейдах брали білоруський батальйон «Терор», польський добровольчий корпус, а також чеченські добровольці. За короткий проміжок часу під контролем українських сил опинилися прикордонні села Козинка, Гора Поділ, Глотове, а також контрольно-пропускний пункт Грайворон. Учасники рейду наблизилися і до районного центру, містечка з тією ж назвою Грайворон. До речі, містечко це історично українське. Одна тільки назва, думаю, сама про все говорить. Коротше, увечері того ж дня губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив про проведення контртерористичної операції на Білгородщині. Окрім того, Росія почала евакуацію ядерних боєприпасів із сусіднього об'єкта Білгород-22. Не довелося чекати і перших бойових дій російської армії з російськими частинами Збройних сил України. В результаті боїв РДК разом з Легіоном Свобода Росії та іншими поплічниками відійшли до села Козинка, а потім повернулися на територію України. Під час цих дій 23 Травня 2023 року українським безпілотником було атаковано і пошкоджено будівлю управління ФСБ Росії у Білгороді. Вночі того ж дня атака безпілотників на місто повторилася. Через 8 днів, 1 червня, російські добровольці почали новий рейд у напрямку міста Шебекіно. 45-тисячне місто зазнало обстрілів градами. Окрім того, з містечка стали масово виїжджати люди, а дехто із тих, хто залишився, вдався до мародерства. Вибити добровольців зі своєї території російська влада не могла декілька днів. Захопивши полонених 4 червня, у день святкування Трійці, керівництво російського добровольчого корпусу запросило губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова до місцевого храму Нової Таволжанки, щоб обмінятися полоненими. Губернатор спочатку прийняв пропозицію, щоправда, схотів змінити місце зустрічі, але невдовзі взагалі відмовився. Наступного дня, 5 червня, вже командування Легіону Свобода Росії запропонувало обмін голові ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину. Пропонувалося обміняти полонених прикордонників на російського підполковника Романа Веневітіна, якого полонили вагнерівці. Натомість Пригожин від пропозиції відмовився, а українські сили з числа росіян та деяких білорусів, поляків і чеченців відійшли на територію України. На цьому рейди подібних масштабів завершились. Якщо говорити про втрати, то дані обох сторін, звісно ж, суттєво різняться. За даними Російської Федерації, втрати рейдерів склали більше 100 осіб вбитими, тоді як свої втрати вони оцінили у 14 вбитих собак. За даними РДК і Легіону Свобода Росії, власні втрати складаються із 3 загиблих і 12 поранених. Втрати Москви добровольці оцінили в одного вбитого прикордонника і 12 полонених. Хух, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що моє відео стало комусь у нагоді. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім щасти і до наступної зустрічі!